Ну а на Росії флешмоб з підпалом воєнкоматів поширився і на автомобілі. Зокрема, у Санкт-Петербурзі пенсіонерка облила машину рідиною, підпалила її та почала вигукувати "Слава Україні!", повідомляють росЗМІ. Наголошується, що вона весь час спілкувалася з невідомим по телефону. А після того, як силовики відібрали у неї слухавку, жінка розлютилася. Коли власник автомобіля повернувся, та машина вже трохи підгоріла біля лобового скла, пенсіонерку затримала поліція.
Кто вам там подсказывает? Кто вам подсказывает «Слава Украине» сказать?
Меня держит за рука. Что вы хотите?
Кто вам подсказывает «Слава Украине» сказать?
Отстаньте! Что? Машина 1139. Полиция. А! А!
Вы
Отбирает! А! Отобрали телефон!